Сьогодні Марк розкаже нам про таку тему, як щеплення, або, іншими словами, прививки. Щеплення та прививки, правильно? Розкаже, так. Ну, в принципі, розкаже, тому що він вже, якби, як не як йому, каже, Марк, мені вже двадцять чотири дні, я вже богатир. двадцять чотири дні. Отак, щеплення, прививки. Так, каже Марк, щеплення, або щеплення я взагалі ніяких не приймаю, тому що вони не потрібні здоровим діткам. Тому що на сьогоднішній день, як показує медична практика, від щеплень, скажімо так, ніякої користі взагалі немає, навряд чи є лише маса проблем потім в батьків по лікуванню їхніх дітей. Тим більше батьки Марка це прекрасно знають, тому що вони безпосередньо займаються медициною, тому що вони, у них мережа медичних центрів в восьми країнах світу, і вони займаються інноваційними технологіями лікування, де використовуються технології Германії, передові технології Германії. І якраз саме в їхніх центрах і лікуються ці ж самі батьки, точніше діти, діти, яким робили щеплення після родів, там, або в чотири місяці, ну, різного роду, там і Б Ц Ж, і, і так далі, і інші. От та, та ж сама е, вакцина, от той же самий аутизм лікують. А що таке аутизм? В основному аутизм — це ж є вакцина корі. От і все. Тобто є маса інших проблем, які виникають після того, як, як їм вкололи одне чи інше, там, чи після, відразу після родів, чи в межах п'яти місяців, як це має бути дітям, що мають наколоти біля шести різних прививок. В основному, як показує світова практика, неважливо, яка це, чи це чи в Україні, чи в Росії, чи в Німеччині, чи в С Ш А. Статистика скрізь однакова. Прививки – це проблеми. І діти, що навіть ті ж самі мають прививки, все одно хворіють з тими самими захворюваннями на рівні з тими самими дітьми, що і не мають прививок. Виключай.